Друзі, що ви можете придбати за одинадцять з половиною тисяч євро вже в Україні? Та нічого практично ви не придбаєте, якщо не закажете в мене по послузі агропідбору комбайн. Тому що дивіться, який красень. Це реально красень. Я вам зараз його покажу, зроблю огляд. Ви питаєте бюджетні комбайни. Дивіться, бюджетний комбайн одинадцять з половиною євро в Ковелі по послузі Агро Пошук. Подивіться, як комбайник виглядає. Який в комбайна шнек. Ідеально рівний, він весь в фарбі. Грубе мотовило, дивіться яке. Тут ще такі от накладки, щоб не намотувало. Отакі от New Holland Claessen. Комбайни неубиваємі, кажуть ці комбайни. І він реально в хорошому стані, подивіться, які шини на ньому. Шини просто ідеальні, вони як то нові взагалі стоять. Взагалі тріщин немає. Показую вам тут. Аналогічно, дивіться, яка шина. Аналогічно, без тріщин. За такі гроші, друзі, Volvo одинадцять тридцять вісімсот, тобто вісімсот тридцять продають, бляха, грязюки поналіпало. А це дивіться, який комбайник. Висока вигрузна, і він весь в оригіналі. Бачу, оця тільки бляха і ця підфарбована і січкарня, ну, розпилитель. Але це нормально для комбайна таких років. Дивіться, ця шина, теж шини високі, дивіться, в якому стані. десять п'ять на вісімдесят на вісімнадцять. Шина заводська, подивіться, не потріскана. Взагалі немає тріщин. Взагалі. Покажу вам тут, дивіться. Аналогічно. Шина просто як, як новенька. Тут чуть-чуть отакі якісь ці, але це можна рахувати новою шиною. І такий, друзі, комбайник одинадцять з половиною євро може получитися в Ковелі. Тому телефонуйте, поки він є, можу вам його привезти, бо за такі гроші ви не купите нічого нормального. Отут по нюансах вас показую, бачите? От нюансик, чуть-чуть підварена клавіша одна, але я не думаю, що це навіть критично вона підварена. Нормально. Вали, дивіться, в оригіналі соломотряс. Клавіші можна тут пофарбувати, щоб вони просто, ну, не ржавіли далі. Всередині.